Доброго дня! І в даному відео хочу показати ось таку релаксну, дуже гарну зону біля басейну. Ми бачимо цілий комплекс такий із двох сторін, альпійські такі гірки кам'янисті. Цей комплекс виник завдяки тому, що була різниця між основним газоном і також зоною басейну. Була різниця висот. Рішили цим воспользуватися, і в результаті ось така з'явилася дуже крутелезна гірка. Бачимо багато злакових трав, так як вони завжди дуже умісні біля водойми. Бачите, як вони трепещуть на вітру, релаксують і додають нам такого розслабляючого ефекту. А також вони дуже швидко зростають, ці злаки тут ростуть другий рік, і вже вони отакі потужні на поливі, дуже гарні. Бачимо багато міскантусів. В першу чергу наш улюблений зебрінус. Також бачимо дуже такий прекрасний злак, це міскантус Morning Light. І ось такий він потужний, майже 2 метри заввишки. Також бачимо ось таке сонечко, щучник. Бачимо багато трав'янистих багаторічних квітів. Ось такий чудовий у нас тут набір рослин. Ми бачимо і різноманітні перстачі. Ось такий почвогрунтопокривний, ось такий жовтий, який красивий. Також бачимо дуже красивий котовник, який ось так посіявся. Дуже-дуже-дуже класно. І таку придав природну форму цим невеличким сходинам. Бачимо цей щучник, дивіться, який він красивенний. Також на Альпіки розташована, хотіла показати ось така полинь. Яка ж вона класна, і під ці ось такі дуже тут задійствоване каміння. Це український мармур такого сіро Сіро-зеленого кольору, з такими надзвичайними такими візерунками. Ось покажу. Також на Альпіки забагато є декоративно-листяних чагарників. Оце спірея японська. Дуже красива, дивіться, відцвіла, але ж яке в неї багате листя. Ось я забралася на цю альпійську гірку. Гуляю серед таких міскантусів. Ось покажу цю альпіку зі сторони газону. Ось так вона обрізана. Дивіться, такий краєчок. І ось так виглядає задня сторона цієї альпіки. Який шорох, як гай гуде від цих міскантусів. Ну, це просто клас, релакс. І більше така сторона. Ось ми со сходом йдемо. Ось так обійшла. І бачимо, ось тут вже такі більш рослини вивірені. Це от хорнібрукіана для зимнього періоду. Багато хвойних гарних рослин. Сосна чорна хорнібрукіана, надзвичайна форма. Дивіться, які в неї такі, якось такі кульками такими зростає сама по собі. Дуже-дуже класно. Бачимо псевдоцуга. Яка ж це краса глаука. Вона ще й голуба. Зараз я покажу, який в неї незвичайний вид, яка хвоя м'яка. Також ми бачимо, ось вже починає жовтіти, чи мені здається, сосна Вінтерголд, яка стоїть дуже, прям така, дуже-дуже, це вона на сонечці, але ж такий от, ось такий колір у нее взимку жовтий. Вона міняє колір з зеленого, а взимку вона жовта. Коніка наша улюблениця, без неї нікуди. Ось такий гном і дуже красавиця така. Ось така ялина інверсна, інверса, сосна, ой, ялина звичайна. Всі інверсні та надзвичайні форми дуже пасують до водойм, до басейну. Це ж таку вода. Ну, ось, насолоджуємося краєвидами. Все, вітру нема, все спокійно.
А ось пінасетум надзвичайний, у нього листечко жовте. Ну, також овсяниця, сіза. Також ми бачимо ось таку бронзату. Ось далі також бронзата. Також барбариси. Дивіться, які прям червоний такий, як вогонь. Дуже карликова ось така гортензія. Вже вона трошки відквітла. І бачимо ось таку красуню, звичайну ялину. Це у нас акрокона, одна із моїх улюблениць. Ось така вона дуже красива. Весною в неї переріст і шишки такого малинового насиченого кольору. Сходи такі великі з віранди, з тераси. І бачимо ось як бронзата вже, мабуть, до води тягнеться. Дивіться, бо я такого і сама не бачила, який же він величезний, цей кущ, красавець. Ось така у нас красива, потужна рослина. Це пендула. Ось така сосна веймутова. Красота. А які на ній шишки. Краса. І трошки ялина. Ось така у нас кущова глаука глабоза. Ну, надзвичайно форму вона, бачите, приймає. Знає, що вона зростає десь біля води. І треба бути не такою охайною, а трошки майже щось надзвичайна форма должна бути. І ось така у нас краса. Гарний день, тепло, сонечко, краса навкруги. Ще один пінесетум. Трошки рослинки повторяються на одній стороні, на іншій. І ось такий вигляд.